Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому у безмежних просторах Всесвіту ми не зустрічали жодних ознак розумного позаземного життя? Це питання, відоме як парадокс Фермі, десятиліттями спантеличувало вчених. У цьому блозі ми заглибимося в останні дослідження, які пропонують дивовижну відповідь. Унікальні геологічні процеси на Землі, такі як тектоніка плит, можуть бути ключем до розуміння того, чому ми, здається, самотні. Приєднуйтесь до нас, щоб дослідити цю захоплюючу тему і з'ясувати, що вона означає для пошуку позаземних цивілізацій. Парадокс Фермі. Де всі інопланетяни? Парадокс Фермі підкреслює протиріччя між високою ймовірністю існування позаземних цивілізацій і відсутністю доказів існування таких цивілізацій або контактів з ними. Чому, враховуючи величезну кількість зірок і потенційно придатних для життя планет у чумацькому шляху, ми не виявили жодних ознак розумного життя? Рівняння Дрейка. Оцінка розумних цивілізацій. Рівняння Дрейка, сформульоване Френком Дрейком у 1961 році, є спробою оцінити кількість активних комунікативних позаземних цивілізацій ПЗЦ у нашій галактиці. Рівняння враховує такі фактори, як швидкість зореутворення, частка зірок з планетними системами та ймовірність розвитку життя на цих планетах. Незважаючи на свою корисність, змінні рівняння наповнені невизначеностями, що призводить до широкого діапазону оцінок. Роль тектоніки плит в еволюції складного життя. Недавні дослідження показують, що тектоніка плит може бути вирішальним фактором у розвитку складного життя. Тектоніка плит сприяє переробці основних поживних речовин, регулюванню атмосферних газів і створенню різноманітних середовищ існування. Ці процеси могли бути життєво важливими для еволюції розумного життя на Землі. Континенти, океани та виникнення розумного життя. Наявність як континентів, так і океанів необхідна для розвитку складного життя. Раннє життя, ймовірно, зародилося в океанах, захищених від шкідливого впливу космічної погоди. У міру розвитку життя наявність суші дозволила виробити нові адаптації та розвинути просунуті форми життя, здатні створювати технології. Перегляд рівняння Дрейка з новими змінними. Щоб краще оцінити ймовірність існування розумного життя, дослідники запропонували додати нові змінні до рівняння Дрейка. До них відносяться частка придатних для життя планет з довгоживучою тектонікою плит і співіснування континентів і океанів. Врахування цих факторів значно зменшує передбачувану кількість АСС, що свідчить про те, що розумне життя може бути набагато рідкіснішим, ніж вважалося раніше. Наслідки для пошуку позаземного життя.
Нові оцінки означають, що умови, необхідні для розвитку розумного життя, надзвичайно рідкісні. Це може пояснити, чому ми не виявили жодних ознак позаземних цивілізацій. Однак це також підкреслює важливість зосередження нашого пошуку на планетах з подібними геологічними процесами до Землі. Висновок. Отже, парадокс Фермі та рівняння Дрейка створюють основу для розуміння рідкісності розумного життя у Всесвіті. Останні дослідження показують, що унікальні геологічні процеси на Землі, такі як тектоніка плит, відіграють вирішальну роль у розвитку складного життя. Хоча це може означати, що розумні цивілізації є рідкісними, це також підкреслює важливість продовження пошуку життя за межами нашої планети. Розуміючи умови, які сприяють розвитку життя, ми можемо краще оцінити унікальність нашого власного існування і цінність нашої планети.